Лабораторна робота номер чотири, тема її, ось вона тема, це вивчення етапів ембріогенезу. Тому ви робите запис в зошиті. Дата у нас традиційно з вами на полях, посередині лабораторна робота номер чотири, далі під словами лабораторна робота номер чотири, тема, тема вивчення етапів ембріогенезу. Мета цієї нашої з вами роботи сьогодні лабораторної – це вивчити основні стадії ембріонального розвитку, а також порівняти стадії дроблення. Чому? Тому що стадії дроблення, вони є, ем, вони являються індивідуальною особливістю для тварин не тільки різних типів, наприклад, а навіть для тварин різних класів або родин. Звичайно ж, використовуємо ми з вами сьогодні ілюстрації. Для того, щоб нам перейти з вами до виконання е, нашої роботи, тобто перейти до ходу роботи, нам потрібно повторити деякі терміни. Після теми мети і обладнання ми записуємо з вами посередині хід роботи. Хід роботи і цифра один. Розгляньте основні стадії ембріонального розвитку, замалюйте в зошиті та підпишіть їх. Звичайно ж, це у нас з вами є повний цикл, не зовсім повний. У нас є цикл від яйцеклітини до нейрули. Тобто ми бачимо з вами послідовне перетворення. Ось у нас зигота, тобто запліднена яйцеклітина. Спочатку вона утворює два бластомери, тобто вона утворює, вона ділиться навпіл і утворюється дві клітини. Це відбувається завдяки мітотичному поділу. Далі утворюється чотири клітини, вісім клітин, і наступним етапом буде бластула. Ось такий зародок. Він може бути порожниною всередині, він може бути цільним. Далі бластула переходить на стадію гаструляції, тобто на стадію утворення двох або трьох зародкових листків. І далі формується нейрула, формування нейрули, воно закінчується в ось такому форматі. Номер один записали, завдання замалювали, зробили відповідні підписи і перейшли до е, частини другої. Але Звертаю увагу, що ви маєте не просто замалювати ось цей слайд. У вас слайд для роботи, це ось він є. Давайте подивимося. От якщо я розділю ось так на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять частин, то я маю не що інше зробити, як, користуючись попереднім слайдом, зробити свої власні записи. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми з вами е, зробили ось такий малюнок. Так, ми позначили дванадцять стадій. Ми з вами зробили відповідні підписи, але потрібно звернути увагу на ось цю дванадцяту частинку, так, там, де у нас з вами є м, позначення окремих частин. Зараз ми з вами повернемось до слайду, який був у нас в теоретичній частині, і розберемося, що є що. В дванадцятій частині, коли будете замальовувати, будь ласка, позначте складові частини ось цього нашого малюнка, який відображає ембріон на стадії нейрули. Пункт два в нашому ході роботи – це наступний, наступне завдання. Розгляньте різні типи гаструляції, тобто утворення ось тих трьох зародкових листків або двох зародкових листків, як це є у кишковопорожнинних і губок, може відбуватися чотирма шляхами. Шлях утворення гаструли, він залежить не тільки від виду, а ще і від роду або, наприклад, від класу тварин. Ми з вами зараз можемо умовно розділити даний малюнок на ось такі чотири складові частини. Ось це в мене буде один, ось цей у мене буде два, ось цей у мене буде три, і ось цей буде чотири. В даному пункті вам нічого малювати не потрібно. Вам треба тільки записати, який тип гаструляції буде в одного із цих чотирьох прикладів. Для того, щоб нам з вами розібратися з ними, я запишу Що означають дані терміни на українській розвитку людини? Так от ми з вами розібралися із цими чотирма типами гаструляції, і логічно у нас все з вами вийшло. Нагадую, що замальовувати не потрібно, потрібно зробити визначення відповідності даних малюнків, як ми їх поділили з вами зараз, до нашого з вами запису. І останній третій пункт нашого ходу роботи: нам потрібно з вами е, також встановити відповідність між етапами ембріонального розвитку та їх, та їх характеристиками. Таким чином, ми з вами розібралися із пунктом номером три і встановили відповідність, яку вам потрібно записати. Висновок. Висновок до даної практи... лабораторної роботи полягає в тому, що вам потрібно дати відповідь на питання. Поясніть кількісні і якісні зміни під час ембріогенезу. Зараз поговоримо.